Доброго дня, дорогі друзі! Ми сьогодні в дуже цікавій дільниці знімемо помешкання. І тут у нас получиться історизм, сецесія, як ви щойно бачили. А ще дуже цікаво, найдавніша частина Львова, тому що побачимо якісь камені, якісь залишки укріплень, напевно, ще з високого замку, так мені здається, бо ми є на вулиці Насипній. Там дуже цікава архітектура. Зараз от ми стоїмо в такому дуже, я свічу ліхтарем, темний такий під'їзд, дерев'яні перекриття, воно таке дуже-дуже автентичне, от навіть от на різкість нарешті навелося, навіть ліхтар тут не допомагає. Зараз ми побачимо спочатку помешкання, воно невеличке, класно, цікаво зроблено. Знаєте, коли у нас є, сидить такий східний господар, <laughs> бачите, і я так хочу на відстані, щоб то було красиво видно. І, власне, що це помешкання у нас має невеличку площу, але воно облаштовано на два рівні. І, відповідно, ми собі зараз, ну, я дуже люблю таку історію, бо мені так само це от треба робити. Я ще тим не зайнялася, що у нас є двадцять три метри квадратні, квадратні, висота стелі більше чотирьох метрів. І таким чином у нас поділено на два рівні, на один такий інтимний, приватний, такий навіть довгий. Я так бачу, що той коридор, балкон Джульєти, <laughs> що може якось використовуватися, що там буде <laughs> на тому балконі? Не знати.
Ну, якийсь чай можна поставити, ну от таке от мінімум.
Там можна все, що завгодно зробити, тому що спальне місце є з там того боку, коло віконечка. І з іншого боку тут є віконце в подвір'я, ми потім вийдемо в це подвір'я. Вікно саме по собі, воно таке досить широке, досить велике. І, ну, там є зараз фактурне скло, тому що, ну, знаєте, подвір'я, може, не є таке естетичне, воно є досить, ну, <laughs> ну, воно колись і вважали, панство ніколи не мало вигляду в той в дворик. Та ні, все добре, то я щось не проходжу. Значить, дивіться, от у нас є вхідна частина, тут є якийсь вішачок, і, відповідно, наверху зроблені ніші, там можна ставити все на ваш вибір, що завгодно. Є така пригарна вбудована комірка, та, то якась така шафка, бо я щось не заглянула попередньо.
Так, так, це посудочно тут давалася квартира і.
От, вона має досить велику глибину, коло сорока сантиметрів десь. І можна там тримати все, що завгодно, то таке ще свіже, дуже після ремонту. І у нас поділено на декілька зон. Тобто вхідна частина, тут така обідня. До речі, дуже класний столик з кріслами такими віденськими. Але я знаю, що і в радянський період робили такого плану крісла, бо в нас колись в політехніці були такі, я бачила, що там ціна якась, копійки рублі були.
Угу.
Але воно таке стильне, воно помальовано на білий колір, бачите, так прозоро досить, що прозирає дерево, і воно дуже мені подобається.
Столик такий, він розсувний, по ідеї, повинен бути. Та столик радянський, правда?
Так, так, на нього чехоли, так що не розставив.
Бо мені здається, в мене на дачі такий подібний столик.
Так, радянське.
І така, значить, у нас невеликий тахта, диванчик, можна сказати. І така, значить, обідня частина. Далі є вбудована шафа. Тут є припущення, що ця вбудована шафа – це колись були двері в іншу кімнату, бо ми розуміємо, що в радянський час у нас були поділені оці от помешкання, і не могло бути таке, що одна кімната, ну, ну тоді так не жили, то мусило бути ще щось. Я собі трошки дозволю заглянути, щоб глибину побачити. Тут у нас є трошки більше, ну, десь п'ятдесят, напевно, сантиметрів глибина, то якраз глибина одвірку несучої стіни. Далі, прошу дивитися, є кухня, і от під тими сходами є вбудований такий санвузол, і пральна машинка разом з іншою побутовою технікою, вона стоїть тут. І кухонька така, що можна, ну, я, я тут можу все зварити їсти, бо в мене, я живу в Хрущівці. Бо ви часто мене питаєте, покажіть свою автентику. У мене багато кахлів всередині, але мешкаю в історичному районі, але в Хрущівці. У мене кухня п'ять метрів, і я там варю все. І тут теж достатньо, дивіться, тут є такі кріселка, стільчики дуже файні, мікрохвильовка. І мені подобається навіть ота мийка така файна, глибока, дуже гарна. Як називається оце таке керамо якесь?
<clears throat> Мені, ну, воно, по ідеї, має бути кераміка, но
Ото, ото воно, ні, воно таке.
воно якась пластмаса така, я навіть не знаю. Бачите, виглядає.
Керамо, керамопластмаса.
Виглядає керамікою, так. Да. А нам відчуття якесь.
Мені подобається <laughs> ваша керамопластмаса. Ну, дуже, дуже прикольно. А, ну тут мені би було замало тої варильної поверхні, але то таке, то, то взагалі зараз. У мене мала би, якби жила, вона взагалі не варила їсти, тільки би все купувала, напевно. Я собі цей ще відкрию. О, і глибина шафки у нас, відповідно, тридцять, раз, два, десь так до тридцяти сантиметрів. Мікрохвильовочка, того всього достатньо. Так, дивимося санвузол. Санвузол, значить, у нас складається безпосередньо з унітазу, і тут у нас є душова частина, душова кабінка, і є зроблена вентиляція, бо я знаю не раз, що саме з вентиляцією є питання. Ну, я вам скажу така, то є зручно, така квартирка в самому центрі міста, бо то така локація суперцентральна, вона дуже-дуже приємна. Піднімемося тепер сходами, подивимося, як так. Сходи зроблені балясники, такі подібні, як ви зробили на сходовій клітці, правда?
Угу, угу, так.
От. І воно, воно класно, що воно в такому самому дусі, тільки що тут дерево, то сосна, напевно, та, чи ні?
Так, так, так.
Та я так бачу, бо вже...
Ну, зроблено, в принципі, непогано. Це вже тут куплена була квартира така.
Та воно гарно, воно нормально сосна, то ж не є несуче, бо сосна то таке дерево, ну, ніби не дуже міцне, але то не треба дуб, бо ніхто ж не буде той во. Нижня частина може і не сосна, до речі, нижня частина може і щось інше.
Можливо, можливо, да.
Та, а от самі балясинки, ну, то, то таке. Тут є ліжко, ліжко досить велике, коло такого віконця. Віконця, ви так дивитеся, що то там є, значить, такий рівчак, бачите? І далі у нас є підпірна стінка, мур і вулиця з таким з огорожею. А це того, що тут, ой, я там бачу цеглу з клеймом, тому що то вулиця, розумієте, вона прокладена на колишніх валах, вона тому називається Насипна. Тут взагалі високий замок, то є піскова гора, і то треба було робити ті численні укріплення, вони розбирали укріплення, потім вмуровували їх. Це взагалі було, ну, вулиця, яка складена з якихось таких е, частинок колишніх укріплень. Так дуже цікаво, я бачу кадр <laughs> в цьому, в цьому всьому. От разом з вами, Микола, то просто дуже, дуже загадково, ще намагаюся відійти. Тому що цей балкончик Джульєти, о, там є навіть якийсь такий коврик, я просто намагаюся зрозуміти, ну, це така площа ще додаткова, що ми тут можемо.
Так, так.
Ну, я не бачу, щоб тут жила родина з дітьми, <laughs> але вже тут можна поставити дитяче ліжечко, <laughs> якщо, якщо що.
Так, так.
Але якщо б ми керувалися, як то в стародавній українській хаті, його би підвісили до стелі, то дитяче ліжечко і так би було. Сон тут ще є багато місця. Цілий балкончик, який можна поставити дійсно якесь ще спальне місце додаткове. І це є дуже файно. А це є жалюзі, та таке.
А ще жалюзі мало бути от сюди, закривати бойлер. Ну, квартира продалась, не встигли нічого зробити.
А, це... Угу, угу. Я зараз собі підсвічу. О, тут у нас є така цікава ніша, яка водночас показує глибину стіни, правда?
Угу.
Воно таке <laughs> загадкова така ніша, дуже серйозна. І то ви спеціально довбали, чи то була така ніша?
Ні, ні, це була куплена квартира з таким, тут, тут оця стіна, а це гіпсокартон. Воно якби по ідеї було отак от.
Ага. А, ясно, ясно.
Якось отак от.
Угу, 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 угу. Ну, дуже, дуже, дуже цікаве, тому що воно все таке багатокутове. І я там бачу ще такі якісь цікаві елементи, віконечку стоять.
Угу.
Зараз підемо вивчати, що там, що там можна побачити. Тут багато якихось шаф, там ще щось, цегол і так далі. Добре, файно. Ага, і тут ще у нас є світильник, який дає дворівневе освітлення.
Угу.
От, окей, дуже гарне помешкання.
Мене дуже тішать такі речі, що коли можна, ну, на такій невеликій площі зробити дуже адекватну, класну квартирку. Це дуже прикольно. Дякую, дякую, Миколу. Я йду ще в двір, ви тут будете?
Е, так, так, я до вас ще підійду зараз, тільки вдягну куртку.
Окей, добре. Бо мені ще хочеться крути піднятися вище, тому що зараз я експериментую тут з ліхтарем, тому що настільки темно, настільки той під'їзд, він, ну як то сказати, ви бачите, я знаю, що то вже будуть коментарі, недоглянуто і так далі, а знаєте, то не так просто догледіти, тому що є питання передусім з гідроізоляцією. Гідроізоляція, вона, то треба робити від фундаментів, то треба дивитися, в чому тут зволоження. І зрештою, жодного запаху сирості тут немає. Дуже гарні балясини, <laughs> такі самі, як зроблені в тій квартирці. І всюди у нас дошкова підлога. Зараз ми з вами вийдемо, можливо, на балкончик, ні, ми не вийдемо, але ви побачите, які там симпатичні, з такими гачками дуже гарні, правда? Перилка. І ніби будинок такий скромний, а у нас зроблена огорожа на тильний фасад, там, де мешкала прислуга з такими пригарними гачками. Що то таке? То таке я перший раз бачу ці гачки. Оце вікно, це просто якийсь шедевр, та, але зараз у нас тут ще є вище вікно. Вау, то, то взагалі дуже класно. Ці вікна я ще такого не бачила. І це якась така ознака, що то вітражі були. Дивіться, яка то краса. О, нічого собі. Ото для мене справжнє відкриття ці вікна. Тому що, ну, я отак скільки у Львові, а такого не бачила. Причому, що дуже такі вигадливі силуети, сюжети. Ми є з вами на Краківському передмісті, і воно, значить, я так просто дивлюся, чи наскільки воно відповідає єврейському стилю, правда? Тут у нас місцями є, мені здається, автентичне скло, тому що воно так міниться, переливається. І от у нас збереглася ота фурнітурка автентична. Це дуже красиво. О, ми зараз вийдемо на балкон. Давайте йдемо на балкон. І тут набагато світліше, тому що той, що з ліхтар не дуже допомагає. І на балконі ми побачимо зблизька, як виглядає то ковальство. Тут у нас, до речі, залишки від ліфту. Від ліфту, яким тягали вугілля. От у нас є одна направляюча, бачите, пішла донизу, збереглася. Якщо вам, друзі, щось не ясно, то ви пишіть в коментарях, що за ліфт, то, то питайтеся, бо не хочу зайве повторюватися, але може хтось не дивився попереднє відео. Дивіться, які симпатичні гачки. Воно в поєднанні з тою білизною взагалі дуже красивенько.
І саме вікно, сам портал теж дуже-дуже-дуже колоритний. Мені подобається. Дворик такий невеличкий, мені нагадує атмосфера цього дворика. Ото помешкання, що я знімала на староєврейській, от в тій, в тій дільниці єврейській. Це дуже колоритно. Це, та ви не ховайтеся, ви красивий. Такий як мешканець тогочасний Львова, тут дуже добре, комен такий. Це дуже цікаво, і дивіться, яка глибина того колодязю. Цей будинок не зовсім такий, щоб збудований за нормами австрійського містобудівельного права, тому що тоді, ну, намагалися вже не робити колодязі. Але як парцеля маленька, то в них не було виходу. Автентична столярочка тут збережена. А отут, то ж то вікно наше, правда? Ото наше вікно, то, то, того внизу. І якраз видно, ну, його відкривати, то таке собі.
Там дворик.
<laughs> Та, така собі ідея. Ото верхнє вже можна відкрити. Та, тут світло, і то люди мають собі жалюзі. І, і відповідно, не хочуть дуже відкривати. Мені подобаються ті балкончики, вони такі класні, вони такі, як містки, правда?
Угу, угу.
І цей, ну, це дає таку класну атмосферу. Я думаю, тут вазонки посадити, така собі Італія, мальовничість. От я вам показую, наскільки він невеличкий, отой дворик. А зараз буде для вас дуже великий контраст, бо ми зійдемо вниз, там буде капець, як темно. От у ті гаки, їх, видно, хтось намагався відірвати. Видно, що вони на тих, на заклепочках такі симпатичні дуже. Ну і з цього боку так воно виглядає. Така от,
Самозахват, самозахват.
ну нічого, <laughs> ми, ми тут не поліція, ми нічого проти не, не маємо. Цей комен, він такий, як продовження стіни фактично, да? Тобто у нас тут виходять вентиляційні канали, вони є в зовнішній стіні. Мені то все дуже-дуже цікаво. Якась тут була плиточка підлоги, але зараз вже щось інакше, бетон поклали. І зараз, значить, там наверх на горище, ми не маємо ключів від горища?
Ні, ні, немає.
Дуже жаль. <laughs> Ну, але нічого. Бачите, цікаво, така от, от, такі перепади, такі ота крива стіна. Ті паркетики, до речі, автентичні ялинкою, то вікно абсолютно загадкове. Товщина стіни метр. Це дуже дивно. <laughs> Кругла стіна, кругла у нас, бачите, сходовий майданчик дуже такий круглий. І чим ми нижче, тим у нас іде темніше і темніше. І я зараз ще раз вам покажу це прекрасне вікно, яке трохи вище, але воно теж то є сецесія, причому це є таке бельгійське арново. Бачите, як воно прекрасно дивиться, це так звана китайський портал або підковоподібна арка. І мені здається, це можна закохатися тільки от в ті вікна вже. І тут так дуже цікаво, ота мені взагалі не зрозуміла історія. Але в тому місці, де вікно, стіна потовщує, потоншується. Але вікно щось не зробили таке велике-велике. Так, ми зараз спускаємося все нижче, сходинки дерев'яні, риплять. Як дуже слушно кажуть мешканці автентичних квартир, треба полюбити то скрипіння.
І тоді, та, і тоді воно, ну, ти його любиш, воно тобі здається прекрасним. Тут, звичайно, потрібно якусь гідроізоляцію, правда, зробити. Зараз ми вийдемо в дворик.
Так.
Та ви будете зараз в шоці легкому.
Новорічний настрій.
Настрій дуже новорічний, це взагалі дуже по-львівськи. <laughs> Я не знаю, чекайте, давайте я сфоткаю вас стою я новорічним настроєм.
З ялинкою.
Та воно так якось класно. Може, це буде обкладинка у нас новорічна. Ні, ну воно, воно так дуже мрачно, але... <laughs> Але я думаю, що, ну як, воно відповідає тому всьому. Ото у нас оцей дворик. І ви здивовані, друзі, то ж та сама у нас історія, погода та сама, освітлення то саме. От дивіться, та висота, і там наверху то є сонце, <laughs> там дуже високо є світло. Але тут у нас світла як такого нема. То є стіни. Ми зараз, до речі, ви побачите, із чого зроблений будинок. Тут ми маємо цеглу, а на головному фасаді там взагалі є вапняк, пісковик. Тут настільки у нас похмуро, що навіть різкість не особливо наводиться, бачите? То цегляне мурування з таким автентичним тиньком. Тут є якісь такі сліди замазок, сліди обмазки, бачите, під рукавицю. Воно таке дуже-дуже мені цікаве. Якась така діра в тій стіні. Не знаю, що там в тій дірі, якісь вентиляційні канали, залишки якоїсь теж труби. І тут є двері до автентичних е- санвузлів. Так? А давайте ми подивимося на автентичні санвузли. Може, там кам'яні оті чаші. Це ж зараз я буду кричати. Боже, <laughs> що, чи те, що то за діра тут у вас?
Чесно, я буду з вами перший, хто
Що то таке?
провалив.
Це я, це я, ви знаєте, я зайду глибше. Я дуже люблю автентику, пробачте, то чутливий контент, я думаю, Ютуб не пропустить то відео. Але він же не робить той санвузол, але дивіться, в чому суть. Тут є кам'яна долів, дуже дякую. Я хочу вийти. <laughs> Я хочу вийти, але це є кам'яна чаша, яка є на цегляному підмурівку, і зверху вимощена кам'яними плитами. Я впевнена, що... Дякую дуже, <laughs> дякую. Це була безцінна, ну, як то, та і досвід, і взагалі, ну, інформація.
Досить.
Знаєте, як то відео кінця старого року, то, то нормально, то може бути будь-що. А давайте, добре, забудьте санвузол. <laughs> Подивіться, яка гарна шафа. Шафа прекрасна. Вона має таку стилістику, от я так трохи підсвічу, ота нижня хвилька, така як в синагозі двері. Тут дуже близько є вулиця Вугільна, ну, досить близько. І то така, знаєте, єврейська така стилістика, і вона така класна хвилька. О, о, дивіться, яка добра. Як якась, ем, Ну, така сецесійна форма і одночасно східна форма. А подивіться, оця колонка внизу, вона має таку як вазочку. Теж дуже-дуже прикольно. І ще тут збережена така гарна, пригарна клямочка. Я думаю, що всередині шафи, вона закрита, шафа всередині, нічого там нема. Але цей. Але може там щось і знайдеться. Ще одні автентичні двері, якась витяжка. Ну, такий дворик класний. Я думаю, вам дуже <laughs> сподобався. Мощення того дворика, отакі, якщо здоровенні плити, то вже совєтські. То не є історичні, тому що історичні мусять бути менші, то вже совєтські плити. І тиньки оті старі вапняні. Ми зараз вийдемо на вулицю, вам теж дуже сподобається. Бо вулиця дуже мальовнича. Там будівлі різностильові. Ото віконечко, то в дворик. Його треба, звичайно, ремонтувати. Тут в під'їзді, звісно, колись були розписи. І що цікаво, двері такі в стилі сецесії. Ви зараз то побачите. Але вони... А, у нас тут є ще цей заклад Міська електровня. Власно, власність міської електровні. Та, це є дуже добре, що воно збережено. Це у нас, ну, трохи у Львові збереглося.
Воно навіть працює.
Воно навіть працює, бо там є і керамічні ізолятори, і всі ті дроти, напевно, мідні підключені.
Так. Так, так, так.
Це є дуже класно. Я так збоку під, підсвічу, напевно, буде гарно видно. Супер! Це дуже гарно, воно в якомусь такому кам'яній ніші зроблено. Ну, тож, друзі, ми виходимо на двір. Так, і та, на дворі вже ліхтарика не потрібно, але дивіться, які у нас двері і який буде портал. Це ж у нас є білий камінь, дивіться, яка красота. Це не є тиньк, це не є гіпс, це не є цегла. Це є саме справжній вапняк. От у нас тут є гранули вапняка. А з вапняка у Львові будували до вісімнадцятого століття. Якщо ми бачимо вапняк, бо пісковик він такий більш жовтий, більш сипеться. Це значить, цей портал зроблений із залишків цього високого замку. І це мене дуже вражає. Ми зараз відійдемо, побачимо цей прекрасний портальчик. Портальчик, ну, взагалі, кам'яниця тут такий змішаний стиль, історизм і сецесія, але портал намагався вже вийти за межі історизму. Бачите, внизу там такі характерні викривлення. На горі, правда, лишилися дуже смішні. Це така, як трохи провінційна сецесія, якісь такі сандрики з крильцями. Таких варіантів я ще не бачу, не бачила, листочки такі смішні. Дивіться, які краєвиди тої вулиці Насипної. Там у нас, м, значить, пожежне управління, дуже гарне, в такому мальовничому стилі, підтореськ. На першому плані є будівля загадкового призначення. Микола вважає, що стайні були, я не знаю, з арками. Мені таке, як підпірна стінка трохи, бо стайні вони, ну, за великий прохід мені. І закруглий, бо стайні у нас переважно прямокутні були, або така арка більш похила.
А тут теж будівля в стилі такому вже початку двадцятого століття, але конфігурація її настільки є така багатоманітна через оту криву вулицю, що це саме те, що приводило в жах потім архітекторів Другої Речі Посполитої, коли вони дивилися у Львові, нічого нема рівного. Так виглядає та вулиця, вона ще йде донизу, бачите, у нас там будиночки пішли на низ і малесенькі будинки навпроти. А оце наш будинок, до речі. І цей будинок, він досить, ну, такий красивий на цій вулиці. Я думаю, що власник цього будинку, як ото збудував, він пишався. Бо навколо тут є менша забудова. Оце ви бачите самі, він перший був двоповерховий, третій поверх добудували, та? Тому що у нас видно, що то інша стилістика кінця дев'ятнадцятого століття. Там той будиночок теж дуже такий спрощений. А з іншого боку, ми зараз туди ще заглянемо. То, до речі, навіть є старовинна фотка на сайті міської історії, здається, я бачила з отою дільницею, яка не забудована. Є такі будинки в стилі історизму. Тут маємо сецесію. Цоколь, до речі, у нас теж збудований з вапняка. І отой нижній поверх дає високий такий партер у нас з сецесійними прекрасними детальками, такими, бачите, пригарними листочками. Напевно, це була якась дуже гарна поліхромія, золото, зелене. Наверху є теж медальйончики, це вже мені нагадує стиль Августа Богухвальського. Але я думаю, швидше за все, що Август тут не будував, то може навіть міг не архітектор, а будівничий просто з концесією будівничого будувати. Потім балкончик має візерунки, такі трохи подібні, оті отакі хвильки, як ми бачили зараз в дворику. І кола Вагнера, це такі концентричні кола, у нас далі висять, такі дуже-дуже прекрасні. Ну і верхньому балкону трохи не пощастило, бо він втратив свої сецесійні ознаки, на жаль. Але м, теоретично його <laughs> ще можна відкрити, правда? Кронштейни, до речі, досить цікаві такі, теж з колечками на першому плані, такі кільця дуже урочисті, і форма кронштейнів дуже-дуже класна. Я так цей, як то, на правах реклами ще скажу, що в нас незабаром стартує лекторій від сецесії до функціоналізму Школи архітектури Львова. І моя колега Юля, значить, зробила такий розпродаж перед новорічний сто шістдесят гривень за лекцію, то прошу звертатися, кому цікаво, то до завтрашньої дванадцятої години ночі <laughs> має вона таку забавку. Але то про сецесію, то я відволіклася. Дивіться далі.
Яке цікаве подвір'я. От у нас тут іде, ну я просто в захваті, тут треба замальовки <laughs> робити на цій вулиці, правда? У нас тут є офіцини з балконами, з такими, як то крилами, можна сказати. І у нас вийшов дворик, але цей дворик він відкритий. Тобто тут теоретично можна було колись забудувати фасад, але вони то не встигли зробити, зараз воно виглядає так. Я б там з то-, з того боку, та зараз я подивлюсь, з того боку у нас є площа Данила Галицького, і там дуже гарні оті кам'яниці, там є теж єврейські будинки, і там робив реконструкцію сам Фердинанд Каслер. І це якраз звідти ми можемо вийти, бачите, через фірточку ось сюди. Тут є горіх старий. Оце є дуже класно. Ну, тобто, зараз ми роздивимося, чи то класно, але огорожа мені дуже подобається. Огорожа у нас є автентична. І там далі терасами сформована ота вся автентика, тому що повторюється та сама огорожа і ті стовпчики. І наверху будинок, який такий перебудований, але мені здається, що може він автентична якась хатка була, та, перед тим?
Дуже, дуже дивно, тому що тут, бачите, одна застройка, друга застройка, третя, дуже все так компактно, а тут лишили вільне.
А то є ще стара фоточка. Я якраз шукала інформацію про ту вулицю, і там якраз ота діра є на тій фотці.
Угу. А, що...
І там теж нічого нема, початок двадцятого століття.
Бачите, дуже дивно.
Та, і воно, ну, нема, але що там наверху, ну, то все треба досліджувати. Друзі, якщо ви хочете, ви берете архівну справу, я завжди поможу розчитати, але дивіться, що тут є. Тут є автентичне пригарне ковальство, я хочу туди теж попасти. І таке гарне з королівськими ліліями, таке симпатичненьке дуже ковальство. І, ну, двері такі вже інакші. <laughs> І це ковальство у нас триває. І ми, відповідно, піднімаємося сходами на одну терасу, потім другу терасу. Таким чином тут сформовано декілька терас. До речі, є яблунька стара. Вона хай вас, не, знаєте, як то, не турбує, що вона така невелика, але це точно стара яблуня. І я вже по тій архітектурі, я бачу, що то стара будівля, тому що там є ознаки будівлі тисяча дев'ятсот двадцятих років. Мені вже хочеться тут екскурсію <laughs> провести. Та. І, значить, той, звичайно, торець глухий будинку номер сім, де ми з вами були, показує, що в планах було явно цю будівлю знести. Можливо, спочатку це було там дев'ятнадцятого століття, потім її оздобили вже в двадцятих роках, але вони не встигли знести. З цього боку теж торець. О, такий сумах у нас тут є красивий на першому плані, це є дуже гарно. І дивіться, як то класно чергується. Тут взагалі будинок фактично одноповерховий. І мені дуже подобається, коли збереження, збережена така багатоманітна забудова. Тобто Львів – це є ансамбль різних часів, різних стилів.
І це, ну, дуже надихає, коли таке бачиш. Тут, до речі, якась така <laughs> смішна штука. І це є е, така частина, як то, будинку на одне вікно. <laughs> Це дуже-дуже дивно. І далі у нас іде знову такого дев'ятнадцятого століття, внизу вапняк, значить, дуже добротна архітектура. Ну, таке, друзі, напишіть ваші коментарі, чи вас шокує. Ну, то все, ну, напишіть мені вже все погане, що ви думаєте, що я вам показала санвузли. <laughs> Я перепрошую, але знаєте, як то дослідника, дух він, він вимагає, він деколи змушує робити те, ну, що, може би і не робила, <laughs> якщо ви подумали дуже добре. І, значить, чекаю на ваші нові запрошення. Дякую також Вадиму, е, значить, людині, яка придбала цю квартиру свого часу і зініціювала таке її оформлення. І за запрошення знімати відео. З Новим роком, який надходить, і миру, і перемоги в новому році. Всього найкращого.